Поки ми влаштовуємося в Європі, в Україні запускається нова хвиля пропаганди. Переконати нас, що за кордоном українцям гірше, що ми нікому не потрібні, не маємо перспектив і що Європа скоро нас вижене. У цьому випуску ми розбираємо, звідки ростуть ноги в цих наративах, чому влада може активно їх просувати і що це означає для всіх нас, хто зараз за межами України. З вами, як завжди, Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Вподобайку, будь ласка, мені авансом і підписуйтесь, бо це важливо, як ми не раз з вами розмовляли. І, звісно, підписуйтесь також на Телеграм. А я починаю. Комусь цей заголовок нагадає про Океан Ельзи, а хтось може пригадати і радянський анекдот про Рабіновича, якого співробітники КДБ відмовляють від еміграції до Ізраїлю. Гадаєте, вам там буде добре? Помиляєтесь. Знаєте, як кажуть, добре там, де нас нема. Ось я й їду туди, відповідає Рабінович, там, де вас нема. Подібно до героя старого анекдоту, багато наших співвітчизників теж залишили батьківщину, шукаючи кращого життя. Масова еміграція стала серйозним викликом для Києва задовго до повномасштабного російського вторгнення. До 2022 року головною протиотрутою проти цієї напасті була віра в українські цивілізаційні перспективи. Українцям намагалися довести, що невдовзі краще життя настане і на батьківщині також. Що їхати в ЄС немає сенсу, оскільки до Європи рухається вся країна, що економічний, соціальний та побутовий розрив між Україною та країнами Заходу неухильно скорочуватиметься. І з кожним роком він справді ставав дедалі меншим. На жаль, ці зусилля фактично були перекреслені повномасштабною агресією РФ проти нашої держави. Після 24 лютого розрив між Україною та Заходом знову збільшився. Безпека, комфорт, особисті права та свободи – за всіми цими параметрами Україна була відкинута далеко назад цією війною. Сьогодні в жодній з європейських країн неможливо уявити ні приліт ворожої ракети в центр міста, ні руйнувань критичної інфраструктури ворожими дронами, ні навіть вуличну бусифікацію ось цю. Ми з вами, українці у Європі, стали живою ілюстрацією цих сумних реалій, на жаль. Щоправда, та сама війна подарувала нашій державі альтернативний інструмент, що дозволяє утримати сотні тисяч українців в Україні – закриття кордонів для більшості чоловіків від 18 до 60 років. Цей надзвичайний захід, що діє понад вже 3 роки, покликаний зберегти не лише достатній мобілізаційний ресурс, а й робочу силу. Водночас ця заборона не перешкоджає відтоку молодих, працездатних і фертильних жінок, що ще більше загострює вітчизняну демографічну кризу. До того ж, часткове закриття кордонів навіть підштовхує когось до виїзду. Багато, наприклад, юнаків залишають країну до того, як їм виповнюється 18 років, і вони опиняться замкнені в Україні. Таких ще називають маминими черешнями, і ми розуміємо, до чого цей весь тролінг.
Щоб закриті кордони стали по-справжньому ефективним засобом проти депопуляції, вони мають бути закриті майже повністю, як у СРСР, країнах соцтабору. Але на такий радикальний крок сучасна Україна зважиться навряд. Так чи інакше, Київ потребує медійної підтримки, щоб утримати своїх громадян від масової міграції. І наша країна вдається ще до одного рецепту, відомого з радянських часів – дискредитації закордонного життя. Українському обивателю намагаються довести, що добре лише там, де його немає, і що фактично на чужині йому буде набагато гірше, ніж на батьківщині. Саме така пропагандистська кампанія несеться повним ходом зараз із телемарафону і численних дотичних медіаресурсів, включно із YouTube-каналами. По-перше, давайте, щоб мене не звинуватили тут у зрадництві, так, це в інтересах України. І це правильно, я вважаю. Але це правильно тільки з точки зору держави, а не людини. По-друге, це знімає напругу із напівзаблокованого суспільства. Бо ми всі тут із вами, як ви знаєте, ухилянти, нероби, без майбутнього і миємо всі разом унітази у джоб-центрі. По-третє, уявіть, яку кількість людей така риторика зупинила від виїзду або взагалі від якихось активних дій, які персонально краще для людини, але для країни, тим паче в стані війни, це не підходить, скажімо так. По-четверте, як не крути, ми все одно знаходимося в українському медіаполі. І ми не раз говорили з вами про пастку тимчасовості, коли люди не влаштовують своє життя як для постійного життя, і ось ця медійна риторика підтримує сумніви в цих людях і руйнує їхнє життя. Тому сьогодні я хочу з вами розібрати основні наративи, щоб ви їх тепер чітко виокремлювали і чітко розуміли, що зараз відбувається з вами у перегляданні того чи іншого відео. До повномасштабки був наратив і меседж такий: не їдь, бо скоро і тут буде Європа, не емігруй. Але ці наративи, як ви розумієте, згоріли разом із нашим мирним життям. Нові меседжі тепер звучать наступним чином: не залишайся там, бо тебе там не чекають. І все це ми бачимо у спектрі від м'якого стримування до відвертого залякування. І це вже не залишайся з нами, це не маєш куди тікати просто. І бачите, як прикольно працює і на внутрішнього, і на зовнішнього споживача ось цей меседж. Захід вже прийняв критичну масу, тепер українці нібито стали тягарем. Допомога скорочується, настрої втоми зростають. Цей наратив тисне на нашу вразливість, на тих, хто ще не вкорінився в новій країні. Він демотивує та змушує відчувати себе зайвим. Без шансів на успіх. Наратив про безперспективність. За кордоном тільки низькооплачувана робота, мовний бар'єр, соціальна ізоляція. Жодних шансів на соціальний ліфт. Це типова техніка, якщо не можеш втримати людей, переконай, що там усе все ще гірше. Він мотивує внутрішнього ось цього ледацюгу, пояснюючи самому собі, чому ти досі не маєш Б2, або чому ти досі не знайшов роботи, перебільшують ось ці складності інтеграції.
Біженців, звісно, звинувачують у тому, що вони сидять на шиях, чоловіків у боягузтві, ми всі тут ухилянти, жінок у руйнуванні родин. Тобто всі українки отак накинулись на європейських чоловіків і уводять з родин. Ми ж це чули все. Дітей цькують у школах. Ось ці ізольовані інциденти стають зручною зброєю в інформаційній війні, щоб сформувати в нас відчуття ось цієї небажаності. Але давайте зробимо з вами експеримент. Наприклад, якщо у вас є дитина, у вашій школі як прийняли ваших дітей? Чи стикалися ви з недовірою або якимись образами? Тому що, як практика показує, навіть під цим відео напишуть ті, у кого дійсно болить і відбувся прикрий інцидент. Але інша тисяча людей або більше, у кого нічого не сталося, нічого так і не напишуть. Але прочитають цей комент, і у всієї цієї тисячі людей будуть ось ці сумніви. Особисто я стикаюсь із цим постійно, коли хтось не додивився відео або щось не дочув чи не так зрозумів, пише мені ось там якийсь гнівний коментар. Хоча іншим тисячам людей, кому все було ясно, просто нічого не написали. І в мене з'являються сумніви, чи вірно я доніс інформацію, чи щось не так. Ось так. Тому, на жаль, є ось такий сучасний медійний недолік соцмереж і взагалі медіапростору. Як це можна викривлювати інформацію, як вона може сприйматися невірно, нерелевантно. Тому, щоб виправити це, хоча б під цим відео, давайте перевіримо, зробимо ось цей експеримент. Напишіть, що все добре або нормально, щоб можна було порівняти. Але це ж активна дія, я розумію. Напишіть хоча б окей або одиничку поставте в коментах, щоб ми порахували, скільки негативу відносно того, що все нормально відбувається. Європа скочується до нестабільності. Популісти, криза, Трамп, загроза війни — вкрай несприятливий час, і все тільки погіршується. Це найвитонченіший аргумент: не покращення тут, а погіршення там, як спосіб скоротити ось цей розрив. Тож нас, українців у Європі, атакує не зброя, а слова. Українців за кордоном намагаються повернути не літаками, а словами. Нам кажуть: ви там чужі, не впораєтесь, усе закінчиться і залишитеся ви там ні з чим. Але саме тому ми маємо критично мислити, шукати свої опори і не дозволяти себе зламати ось цими меседжами. Як кажуть, дожилися, тепер ми з вами тут загроза, або, можна сказати, доказ і приклад того, що можна було інакше. І, схоже, тепер ми просто дратуємо, бо раніше були західні і східні українці, а тепер будуть ще біглі українці. Так і живемо. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво та корисно, будь ласка, поставте вподобайку мені, підписуйтесь, бо це важливо, підписуйтесь на Телеграм, бо там я кожного дня, а тут, на жаль, не кожного дня. І побачимося з вами незабаром.